Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава 129. Викриття. Традиції небесних учень сягають корінням у далеке минуле, понад 30 років тому. Вони виникли серед утікачів з Дзянніна, які втратили землю і урожай, зібралися в лісах і почали чинити опір владі. Спершу секта називалася Товариством Великої Згоди і не мала значного впливу. Та згодом їхній засновник, шанований старець, проходив повз, проповідував учення, і люди 10 днів слухали його в горах, вважаючи, що це божество, яке зійшло на землю. Тож вони обрали його своїм поводирем. Після цього він змінив назву Товариства Великої Згоди на Небесні учення і оголосив, що віднині вони вже не розбійники, а нова релігійна школа на рівні з буддизмом і даосизмом. Так вони уникли звинувачень у заколоті проти влади, а проповіді й поширення вчення по всьому краю привабили безліч послідовників. У кожній провінції збудували філії, і брати могли підтримувати одне одного у скруті. Це було надзвичайно зручно. Хуан Цянь, ідучи вулицями Тунчжоу, з усмішкою показав уперед. «Дивіться, Джан Дажене, ось і філія Тунчжоу. Вона й досі дотримується старих традицій і розташована в даоському храмі. Брати вже чекають на вас у горах». Чжан Чже підвів погляд і побачив даоський храм. Ця частина Тунчжоу була оточена горами, що слугували природним захистом. Хоч гори й не були надто високими, та мали власну красу. Тут росли старі сосни, які пережили зиму. Біля підніжжя стояв вхід, над яким висіла табличка з написом «Храм Шанцін». І табличка, і будівлі виглядали доволі старими і обвітреними. Здавалося, сюди зазвичай не заходить багато паломників. Відтоді, як Сяобао повіз Цзян Сюенін до аптеки на лікування, Чжан Чже був розсіяний і похмурий. Побачивши храм, він лише кивнув. Оповіді про небесні учення в народі здавалися чимось містичним, але в очах чиновника, який знав правду, в них не було нічого надприродного. Слова Хуан Цяня були правдою. На початках небесні учення і справді виникли як товариство Великої Згоди, сформоване з біженців, позбавлених своїх земель. Вони протистояли місцевій владі або грабували проїжджих купців, аби вижити. Та приблизно через 15 років після сходження на трон попереднього імператора, тобто близько 15-го року ери Деджен, між буддизмом і даосизмом сталася велика подія. Даосизм був місцевою релігією, поширеною в центральних землях Китаю з давніх давен. Але близько 200 років тому із заходу прийшов буддизм і швидко розповсюдився по всій країні, особливо в часи заворушень, здобувши численних прихильників, не менших за даоських. Обидві релігії зводили храми і монастирі, часто змагаючись за вірян і землі.
Коли попередній імператор зійшов на трон, буддизм уже мав величезний вплив. Тоді його очолював монастир Байма, і сам імператор навіть відвідував його, щоб помолитися і принести дари. Настоятель монастиря монах Юаньцзі на той час був державним учителем, а даосизм представляв храм Санцін, який за чутками зберігав традиції даосизму протягом тисячі років. Настоятель цього храму був відомий як Дженьї, шанований майстер даосизму. Та того року між двома релігіями спалахнув великий конфлікт. Обидві сторони прагнули піднести власний статус, і монах Юаньцзі та Дженьї домовилися зустрітися біля підніжжя гори Тайшань, аби обговорити вчення, кожен демонструючи свою доктрину. Послідовники і паломники зібралися довкола, щоб слухати проповіді. Хоч минуло багато часу і чимало подробиць стерлося з пам'яті, підсумок став загальновідомим. Дженьї зазнав поразки. Подейкували, що після кількох днів суперечок монах Юаньцзі публічно звинуватив Дженьї в тому, що чимало даоських храмів викрадали дівчат і приховували брудні справи, мов борделі. Він навіть назвав Дженьї демоном, який зійшов на землю, щоб нести лихо, і заявив, що його вчинки змусили того виявити свою справжню сутність. Це спричинило загальне обурення, храм Санцін зруйнували, а Дженьї пустився навтьоки і відтоді зник. Натомість монах Юаньцзі після цього різко піднявся в очах громадськості, і монастир Байма став іще популярнішим. Та мало хто знав, що Дженьї насправді не зник, він змінив особу, взяв нове світське ім'я зі значенням «кінець усім справам» і став відомий як Ван Сюйцзі. Скориставшись лихоліттями серед народу, він проповідував і поширював учення Товариства Великої Згоди, відмовившись і від буддизму, і від даосизму. Так він створив небесні учення і знову піднявся до вершин влади. Його вчення ґрунтувалося на ідеї великої єдності під небом та взаємодопомоги між братами, завдяки чому воно швидко поширилося серед простолюду. У ті часи більшість людей були бідними, тож це вчення приносило їм надію і радість. Так усього за кілька років воно стало силою, а 20 років тому, коли князь Піннань замислив заколот, саме небесні учення допомогли йому дістатися столиці і майже повалити імператора Дацяня. Чжан Чже не знав справжньої правди про те, що сталося під час цієї релігійної суперечки, але, міркуючи логічно, той, хто тепер називав себе Ванем Сюйцзі, і був головою небесних учень, як колишній Дженьї мав пам'ятати образи минулого. Монах Юаньцзі 4 роки тому допоміг Шенлану зійти на трон. Його заслуги затьмарили навіть заслуги Сє Вея, і, будучи високошанованим у буддизмі, він був проголошений державним учителем, що, ймовірно, ще більше розлютило Ваня Сюйцзі. Оскільки небесні учення ставили себе на рівні з буддизмом і даосизмом, те, що їхні філії розміщувалися в храмах і монастирях, не дивувало, але ніхто не знав, скільки небезпек ховалося всередині.
Ті, хто супроводжував Чжана Чже з небесних учень, майже всі були з філії Тунчжоу і добре знали дорогу до храму Шанцін. Утікачі з в'язниці йшли за ними, виглядаючи стривоженими. Сяо Дінфей в морозну погоду крутив у руках багато оздоблене віяло і позирав навколо. Попри вродливі й витончені риси обличчя, в його погляді читалася тривожна непосидючість. Він уважно розглядав вхід до храму. Біля воріт стояло кілька спритних даоських учнів, які, помітивши їх здалеку, поспішили передати звістку всередину. Сяо Дінфей відчув, як ноги стали важкими, наче налилися свинцем. Коли вони підійшли до сходів храму, він раптом вигукнув «Ай-яй-яй», схопився за ліве ребро і заявив, що в нього болить легеня і що йому треба до лікаря. Але Фен Мін'ю, який добре знав його вдачу і не розумів, навіщо той влаштовує виставу перед самою філією, пам'ятаючи наказ голови небесних учень наглядати за ним, не повівся на цю хитрість. Голова філії, майстер У, уже всередині храму. Якщо вам і справді зле, давайте спершу зайдемо, а я вас огляну, а за потреби знайдемо лікаря. Як вам така пропозиція? Обличчя Сяо Дінфея миттю зблідло. Озирнувшись і побачивши довкола лише людей небесних учень, він зрозумів, що піти не може. Зрештою, йому лишалося змиритися і разом з усіма увійти до храму. Храм Шанцін, місцевий даоський храм у Тунчжоу, спорожнів багато років тому після занепаду даосизму внаслідок релігійних дебатів із буддизмом. Тепер це місце стало прихистком для небесних учень. Він розташовувався біля підніжжя невисокої гори і був справді особливим. Даоські учні зустріли їх біля входу. Змахнувши рукою і зробивши крок вперед, Хуанцянь повів усіх усередину. Зовні храм здавався безлюдним, та щойно вони переступили поріг, зсередини долинули гомін і сміх. Чжан Чже разом із Хуанцянем та Фен Мін'юєм пройшов усередину і побачив просторе подвір'я перед великим залом, де тіснилися люди в різноманітному вбранні, усі кремезні й дужі. Уздовж коридору вишикувалося з десяток бочок із міцним вином, а запах алкоголю в холодному повітрі був такий різкий, що здавалося, ніби він може запалити весь храм. Хлопець, який їх впустив, гучно вигукнув: «Майстер Хуан і майстер Фен Лефен повернулися!» Всередині раптом запанувала тиша, та за мить з великого залу пролунав гучний дзвінкий сміх, і назовні вийшов чоловік середнього віку із чорною бородою на підборідді та в темно-синьому плащі. Кроки його були тверді, очі палали вогнем. Він підійшов до Фен Мін'юя та інших. «Ха-ха-ха, пане Фен, майстер Хуан, нарешті ви повернулися з перемогою. Яка радісна подія!» Це був Уфен, голова філії небесних учень у Тунчжоу. Фен Мін'ю і Хуан Тянь скромно відповіли.
Усі заслуги належать братам із філії, ми не можемо привласнювати їх собі. Уфен швидко окинув поглядом новоприбулих і задоволено мовив. Цього разу ми не лише врятували наших братів, а й привели з в'язниці стільки шляхетних людей, які можуть зміцнити наше вчення. Ці заслуги неодмінно будуть відзначені нашим проводирем. Ті, хто вийшов із в'язниці на чолі з Мен'яном, і справді відчували вдячність до небесних учень за порятунок із темниці і пішли з ними до Тунчжоу, серйозно розмірковуючи про приєднання. Та щойно вони ще не встигли привітатися і спитати про самопочуття, а Уфен уже заговорив про те, що вони прийшли зміцнити сили небесних учень, наче це саме вони були підмогою. Це змусило багатьох невдоволено насупитися. Ця зграя річкових бандитів не була доброчесною, і від самого початку між ними та послідовниками небесних учень існували розбіжності, тож слова Уфена видалися їм не надто приємними. Мен-Ян стояв позаду, на його губах з'явилася усмішка. Погляд ковзнув по людях з небесних учень і зупинився на Джані Дже. Чжан Чже, перебуваючи в лігві ворога, виглядав цілком спокійним. Він перевів погляд на Мен'яна і за мить спокійно опустив повіки, не виявивши жодної реакції. Фен Мін'юй скористався нагодою, щоб перевести розмову на Джана Дже, усміхаючись. І в цьому ми також не можемо приписувати заслуги собі. Гадаю, голова філії вже чув, що крім нашого відділення в Тунчжоу, пан Дуцюн надіслав підмогу зі столиці. Якби не допомога Джан Даженя, ми б не змогли так легко визволити наших людей. Можливо, ми навіть потрапили б у засідку імперії. Уфен вигукнув «О!» і подивився на Джана Дже з цікавістю, зберігаючи на обличчі щедру усмішку. Він склав руки в привітальному жесті і мовив: «Давно чув про пана Дуцюна, та не мав честі з ним зустрітися. Сьогодні, побачивши Джан Даженя, можна вважати, що я побачив самого пана. Джан Дажень, перебуваючи при дворі і не шкодуючи сил заради небесних учень, справді виявляє глибоке розуміння і терпіння. Уфен захоплюється вами». Люди з річкового світу мали власні звичаї і манери поведінки, та Чжан Чже до цього не звик і не любив багато говорити, тож після кількох чемних і скромних фраз він замовк. Уфен не відчув ніяковості і просто наказав налити вина. Люди в даоському храмі, тісно притискаючись одне до одного, підняли свої грубі глиняні чаші і гучно вигукнули: «За небо, за землю, за велику єдність!» А тоді, закинувши голову, вихилили по три чаші, виявляючи невимушеність і відвагу. Чжан Чже не звик пити, та в цій ситуації він не міг відмовитися і, піднявши голову, випив разом з усіма три чаші, відчувши, як міцний напій обпікає горло і серце, викликаючи бажання закашлятися. Втім, усередині він залишався спокійним, не показуючи ані крихти страху. Довкола всі зааплодували йому на знак схвалення. Коли з вином було покінчено, Фен Мін'юй з ніяковим виглядом почав.
Голово філії, в мене є одне питання, не знаю, чи варто його озвучувати. Він озирнувся довкола, Уфен зрозумів натяк і з усмішкою запропонував. Тоді прошу обговорити це всередині. Він змахнув рукою, запрошуючи всіх до великого залу. У залі стояли статуї трьох даоських божеств. Уфен зайняв ліве крісло на підвищення, а праве несподівано залишив для Сяо Дінфея. Інші почесні гості послідовно розсілися на своїх місцях. Схоже, з поваги до відлюдника Дуцюна, Фен Мін'юй та інші попросили Чжана Чже сісти ліворуч унизу. Решта досвідчених членів учень залишилася стояти за спинами тих, хто сидів, або біля входу до зали. Мен Ян, не знайшовши собі місця, стояв у кутку зі схрещеними руками, а на його губах грала дивна усмішка. Назовні все виглядало звично, та щойно вони увійшли всередину, повітря раптом наповнилося тишею. Це місце, розташоване біля підніжжя гори, саме по собі було холодним і темним. Тиша надала обстановці особливої напруженої зловісної аури. Здавалося, атмосфера в залі дивно змінилася. Уфен звернувся до Фен Мін'юя. «Яка у вас проблема, лівий раднику?» Фен Мін'юй дістав із рукава сувій, списаний дрібними літерами і позначений особливим знаком далеких гір, та передав його Уфену. «Ось таємне послання, яке я отримав учора ввечері за міськими воротами Тунчжоу. Ви, як давній член небесних учень, напевно, з першого погляду впізнаєте, звідки цей знак». Побачивши знак, Уфен здригнувся, голос його ледь тремтів. «Це таємне послання, написане власноруч паном Дуцюном». Фен Мін'юй усміхнувся, його погляд був сповнений прихованих змін, і він кинув оком на Чжана Чже. «Саме так. Усі знають, що пан Дуцюн і пан Гун-Ї – права і ліва рука нашого провідника. Вони славляться проникливими планами та стратегіями, але цього послання я не можу розтлумачити». Чжан Чже відчув на собі погляд Фен Мін'юя, опустив очі і мовчав. Уфен уважно прочитав послання, і вираз його обличчя кілька разів змінився. Сяо Дінфей, відколи всівся на праве верхнє місце, сидів наче на голках, здригався від кожного руху і пильно стежив за реакціями інших. Побачивши обличчя Уфена, він занепокоївся ще більше і запитав. «Що там написано?» Обличчя Уфена стало крижаним, його холодний погляд ковзнув по всіх присутніх у залі, перш ніж він промовив. За настановою майстра в цьому таємному посланні сказано: під час нашого нападу на в'язницю в столиці наші плани заздалегідь видали через зрадника серед нас, і цей зрадник повернувся разом із нашими людьми, бажаючи завдати шкоди ученням.
Зрадник! Бух! Щойно У Фен це вимовив, зал вибухнув голосами, шумом, обуренням, криком. Особливо ті, хто повернувся зі столиці, були ошелешені і почали підозріло озиратися одне на одного. Їхні погляди були повні сумнівів і тривоги. Лише Чжан Чже залишався нерухомим, а Мен'ян спостерігав за всім холодним поглядом. Фен Мін'юй, який був із ними в дорозі, хоч і не раз випробовував Чжана Чже, усе ще не міг позбутися підозр. Він першим звернувся до нього, по-доброму усміхаючись. «Джан Дажене, ви служите під орудою майстра і прибули сюди спеціально для цієї операції. Невже ви не знаєте, хто той зрадник?» Чжан Чже випив три чаші вина, і в скронях у нього пульсувало. Зі строгим незворушним обличчям він сидів рівно і відповів. «Я, Чжан Чже, був відряджений на завдання з визволення ув'язнених з в'язниці кілька днів тому і покинув столицю. Таємне послання надійшло лише вчора ввечері. Те, що лівий радник ставить це питання мені, ставить мене в незручне становище». Фен Мін'юй ніби і чекав такої відповіді, заговорив знову. «Але якщо ви настільки важлива для майстра людина, чому в його таємному посланні про вас немає ані слова?» Чжан Чже опустив погляд. «У такій терміновій і важливій справі хто я такий, щоб мене згадували?» Фен Мін'юй тихо хихикнув. «Джан Дажене, вам слід уважніше добирати слова. Ваша сестра хворіє, і наша секта вдячна за вашу допомогу, дбайливо про неї піклується. Якщо ви не будете щирі, це справді нас засмутить». У його словах виразно звучала загроза щодо Цзян Сюенін. Треба розуміти, двоє людей, які супроводжували Цзян Сюенін на лікування, були членами небесних учень. Сяо Бао був ще надто юний, і Фен Мін'юй боявся, що той може проговоритися, тож таємно наказав цим двом надійним людям за будь-яку ціну тримати Цзян Сюенін під контролем, зробивши її важелем у їхніх руках. І справді, щойно він це промовив, обличчя Чжан Чже ледь змінилося. Він був у темному вбранні, одна рука лежала на підлокітнику крісла, інша легко на коліні. Довгі пальці напружилися і зробилися холодними. Кутики його брів і очей уже огорнула крижана суворість. Він підвів погляд і зустрівся ним з Фен Мін'юєм. У ту мить Фен Мін'юй чомусь відчув, як у нього здригнувся весь хребет, ніби в нього встромили кинджал. Його накрила тривога, а потім він почув холодний різкий голос Чжана Чже. Дорогою сюди я ще сумнівався. Лівий радник завжди сидів у головному відділенні в Дінліні. Він стверджує, що діяв за наказом проводиря і допомагав у визволенні ув'язнених. Але в Тунчжоу вже був Уфен, який тримав загальну ситуацію під контролем. І щойно лівий радник отримав послання, він одразу почав виправдовуватися і обливати мене брудом. Тим і виказав себе. Фен Мін'юй не чекав такого повороту і здригнувся. Він підхопився, обличчя його налилося гнівом.
«Як ти смієш мене обмовляти?» У залі всі перезирнулися. Та Чжан Чже лишався спокійним. Він лише акуратно розгладив складку на подолі свого плаща і сказав: «Я, Чжан Чже, офіційний чиновник імперії. Якби я не пішов за майстром і не служив би цьому ученням, навіщо мені було б ризикувати і відмовлятися від власних привілеїв, аби влазити в цю плутанину? З погляду логіки та розуму це абсурд». «Ти!» Фен Мін'юй був приголомшений. Він не вірив, що Чжан Чже, який усю дорогу мовчав і говорив мало, тепер висловлюється так гостро і різко. Здавалося, він спокійний та насправді приховує в собі величезну небезпеку. І справді, навіщо імперії посилати такого високого і шанованого чиновника збирати відомості, якщо можна обійтися простим посильним? Фен Мін'юй розгубився. Він хотів захиститися, але думки плуталися, і він затинався. «Я в головному відділенні в Цзіньліні, мене знає кожен. Як ви, Чжан Чже, можете все перевертати догори дригом? Уфене, послухайте мене, спершу заарештуйте Чжана Чже, а тоді надішліть запит майстру Дуцюню. І ця людина покаже справжнє обличчя». Фен Мін'юй справді був важливою постаттю в Цзіньліні. Він думав, що Уфен виконує його слова. Але після його промови ніхто не рушив з місця. Обернувшись, Фен Мін'юй побачив, як погляд Уфена коливається між ним і Чжаном Чже, наче той не знає, що робити. Фен Мін'юй подумки вилаявся. У кожного свої розрахунки. Головний відділ далеко, в Цзіньліні на півдні, а Тунчжоу на півночі. Хоч філія в Тунчжоу і підпорядковується головному відділу, вона також потай стежить за подіями у столиці. Та відстань надто велика, і, як кажуть, коли генерал у полі, він може не коритися наказам. До того ж Тунчжоу занадто близько до столиці. І Уфен з одного боку має коритися головному відділу, а з іншого остерігатися майстра Дуцюна. Якщо Чжан Чже справді людина майстра Дуцюна, то спершу арештувати його, а вже потім надсилати запит означає накликати на себе гнів. У Фена теж були підстави боятися. Бачачи, що напруга в залі зростає і всі дивляться на нього, Уфен кілька разів зважив ситуацію і спробував її розрядити. Серед тих, кого повернули з операції з визволених ув'язнених, багато людей. Не варто поспішати з висновками. Можемо прогавити справжнього зрадника і лише зашкодити стосункам. Це буде нерозумно. Чжан Чже опустив погляд і мовчав, створюючи враження, що він абсолютно невинний і навряд чи може бути зрадником. Фен Мін'юй не хотів слухати Уфена. Якщо говорити про становище в ученнях, він стояв вище за Уфена, і ця нерішучість його розлютила. Він уже збирався вихопити з пояса жетон, щоб натиснути силою авторитету. Але саме в цю мить вибухової напруги пролунав невпевнений голос. Це був Сяо Дінфей з правого верхнього місця, який до того грався своїм віялом. Він уже склав золотисте віяло, обережно торкнувся ним чітко окресленого підборіддя, усміхнувся і незручно кашлянув.
Уфене, чи не могли б ви дати мені поглянути на те таємне послання майстра Дуцюна? Усі були ошелешені. Хто ж не знав, що цей юнак, якого всю дорогу вважали безтурботним ледарем, насправді ненадійний. Ніхто не очікував, що саме він заговорить в таку мить і попросить послання. Чжан Чже раптом згадав дивний погляд Сяо Дінфея, коли вони вперше зустрілися біля зруйнованого храму. Він непомітно глянув на Менеяна в кутку. Мен'ян стояв нерухомо, його погляд ковзнув по Джані Дже і далі уважно відстежуючи поведінку на виразі облич усіх у залі. Уфен, знаючи, хто такий Дінфей, вагався мить та зрештою промовив. «Ви справді хочете це побачити?» Очі Сяо Дінфея формою, мов квітки персика, звузилися. «Дайте мені прочитати таємне послання, і я скажу вам, хто тут зрадник». У залі запала тиша, а потім піднявся шепіт. Фен Мін'юй теж був приголомшений. Він не розумів, як Сяо Дінфей може розгадати послання, яке не змогли витлумачити ні він, ні Уфен. Та з огляду на статус Дінфея, Уфен усе ж передав йому послання. Сяо Дінфей узяв його і почав уважно читати. Тиша стала такою густою, що, здавалося, можна почути падіння голки. Погляди всіх були прикуті до цього юного ловеласа. Кожен намагався вловити бодай натяк у його очах. Послання було коротке, всього півсторінки, але Сяо Дінфей читав його довго. Уфен, Фен Мін'юй та інші почали хвилюватися. Серця билися дедалі швидше. Нарешті, не витримавши, хтось спитав: «Пане, то яка ваша думка?» Сяо Дінфей підвів голову, акуратно склав аркуш і подивився на Чжана Чже, ледь усміхнувшись. «Джан Даженю, дорогою я забув вам сказати, я не лише бачив майстра Дуцюна, а й знаю, що майстер ніколи не жив у горах». Щойно він це сказав, у Чжана Чже сіпнулося повіко. Фен Мін'юй раптом розсміявся. «Добре, то справді це ти!» Уфен теж гучко крикнув: «Схопіть його!» Довкола вже стояли готові люди зі зброєю в руках, і за командою вони кинулися на Чжана Чже. Чжан Чже насупився. Коли лезо майже торкнулося його, він не рушив. Та раптом із тіні вирвалася біла постать, швидше за всіх. Невідомо звідки в нього з'явився меч, і одним блискавичним ударом він збив з ніг найближчого до Чжана Чже члена секти. Різкий удар меча ковзнув по обличчю і увійшов у груди, розприскавши кров. Постать із мечем окунулася в криваву млу. Фен Мін'юй та інші, побачивши це, не змогли стримати крику жаху. «Мен'ян!» Якщо ви перед цією книжкою дивилися дораму, то там не розкривається оцієї історії про небесні учення, і там більше такого акценту зробила на князя Піннаня, нібито це він очолював ці небесні учення. А отут дуже цікаво розкривається вся ця давня історія.
що був конфлікт між даоськими і буддійськими вченнями, і як виникло це все на образах. І таке в мене враження від цього всього, що жодна релігійна течія тут, ну, не є праведною, не є святою. Всі вони в чомусь замазані. Це дуже іронічно виглядає. В принципі, як і Сє Вей, так, виглядає дуже святим, а насправді він <laughs> абсолютно протилежна постать. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.